Добрий день, любі п'ятикласники! Ми з вами розпочинаємо вивчення нового розділу світової літератури, який називається «Світ дитинства». Ми прочитаємо і обговоримо твори двох видатних американських письменників Марка Твена «Пригоди Тома Сойєра» і Елеонор Портер «Поліанна». Розпочинаємо, звичайно, з твору «Пригоди Тома Сойєра». Цей твір став світовим бестселером. В центрі уваги веселі хлопці-витівники, які потрапляють в карколомні події. А саме, вони тікають зі школи, вони розшукують скарби, вони грають в піратів, розбійників, вони купаються, вони досліджують печери. Хто ж став прототипом головного персонажа Тома Сойєра? Три хлопці. Звичайно, в першу чергу сам Марк Твен, який в 9 років тікав зі школи і не дуже любив її. І два його други, причому одного з них звали Том Сойєр. Бекі Тетчер – це його колишня однокласниця. Хлопчик Гек – це його друг, якого звали Том, а тітка Полі – це його рідна матір. Ці твори дійсно цікаві, ви не зможете від них відірватися. І колись Марина Іванівна Цвітаєва написала вірш книги в червоній палітурці, де вона показала своє ставлення до таких творів і до таких героїв, від яких захоплює дух. Із книгою так добре вдома, під Гріга, Шумана, Кюї я пізнавала долю Тома. Вечірня сутінь, свіжість, щем, Том разом з Беккі щиро вірить. Ось індіанець Джо з вогнем в печері темній злосно видить. І цвинтар, віщий гук сови, як страшно, мчить через купини приймак буддючної вдови, як Діоген, схиливши спину. Колись Марк Твен устами одного із своїх героїв сказав: «Коли мені було 14 років, мій батько був таким недоумком, а коли мені виповнився 21 рік, він чомусь раптом порозумнішав». Ви, звичайно, розумієте, що порозумнішав не батько, а сам Марк Твен, бо подорослішав. В центрі уваги цього твору конфлікт дорослих і дітей. Не завжди діти мають бути слухняними, бо вони ростуть і змінюються. А зараз ми з вами познайомимося з біографією Марка Твена. Марк Твен. Справжнє прізвище Семюел Ленгхорн Клеменс. Американський письменник. Народився в селищі Флорида, штат Міссурі в Америці.
Він був шостою дитиною в сім'ї Джона Маршала і Джейн Клеменсів, мігрантів з Англії. Всього було семеро дітей, з яких вижило тільки четверо. Коли Семюелю було 12 років, помирає батько, і хлопчик починає працювати помічником друкаря у типографії, допомагаючи рідній матері. Ось ви бачите музей Марка Твена в містечку Ганнібал, штат Міссурі, де пройшло його дитинство. У віці 4 років його батьки з сестрами і братами перевезли в це маленьке селище, яке він прославив у творі «Пригоди Марка Твена». Саме тут відвідувачам пропонують фарбувати паркан, славнозвісний паркан Тома Сойєра. Марк Твен був і лоцманом, провідником суден по річці Міссурі. Він досконало вивчив всю річку, це більше ніж 2000 кілометрів. І його псевдонім Мірка 2, Марк Твен, означає термін 3 метри 60 сантиметрів. Це необхідна глибина для безпечного плавання судна. Також він добував срібло на срібних рудниках, тобто перепробував безліч професій. Пам'ятник Марку Твену лоцману. Він був дійсно капітаном, бо здавав екзамени на цю професію. Марк Твен написав 43 твори, які принесли йому світову славу. А саме «Пригоди Тома Сойєра», «Пригоди Гекльберрі Фінна», «Том Сойєр сищик», «Том Сойєр за кордоном», «Принц та злидар» і багато інших творів. Але перш ніж стати письменником, він спочатку став журналістом. Улюблена книга багатьох поколінь дітей, яка відома своїм гумором, це «Пригоди Тома Сойєра», була написана у 1876 році. Ось ви бачите його портрет з дружиною Олівією. Марк Твен дуже любив сім'ю, і він був гарним батьком і гарним чоловіком. Ось ви бачите світлину з дружиною і трьома доньками. А ще Марк Твен дуже любив кицьок.
У 1867 році як журналіст він взяв участь у турне Старим світом і відвідав Одесу, Севастополь та Ялту. Пізніше вийшла його книжка «Простаки за кордоном». Ти можеш бути недбалим в одязі, якщо це у твоєму характері, але душу необхідно утримувати в охайності, вважав Марк Твен. Ми з вами починаємо вивчати повість «Пригоди Тома Сойєра». Це неймовірна подорож, але щоб відчути насолоду від твору, треба знати деякі літературні терміни. А саме, повість – це епічний прозовий твір, який однолінійно описує явище і займає за широтою охоплення явищ, глибиною та обсягом місце між романом та оповіданням. Тобто «Пригоди Тома Сойєра» – це повість. Антитеза. У творі вона присутня. Ви пам'ятаєте, що це протиставлення. А в нашому випадку у творі присутнє протиставлення світу дорослих та дітей, слухняних та не дуже слухняних діток. Також важливо знати термін «портрет». Це опис, художній засіб зображення персонажу твору. Це може бути зовнішній вигляд, вираз, хода, рух, поведінка, одяг або внутрішні риси, веселість, або гумор, або почуття образи. Будуть присутні портрети Тома Сойєра, Гекльберрі Фінна, Джо Харпера, Бен Джонсона і інших героїв. Сюжет – це художня послідовність подій у літературному творі. Які ж існують складники сюжету? Перше – це експозиція, знайомство з героями, часом і місцем подій. В даному випадку містечко Ганнібал описується під образом містечка Сент-Пітерсберг. Друга частина сюжету – це зав'язка, різкий поворот у перебігу подій. Третій складник сюжету – це розвиток дії, розгортання подій твору, розкриття характерів персонажів. Четвертий складник сюжету – це кульмінація, найвищий момент напруження в розвитку дії. Кульмінацій може бути декілька. П'ятий складник сюжету – розв'язка, події, що завершують твір і пояснюють дії, і повідомляють результат.
З вами почнемо читати розділ перший, який називається «Том грає, бореться, ховається». «Томе!» – закричала тітка Поллі. Позаду почулося легке шарудіння. Тітка Поллі озирнулася і у ту ж мить схопила за край куртки хлопчиська, який збирався втекти. Ну, звичайно, як це могла я забути про комірчину? Що ти там робив? Нічого. Нічого? Подивися на свої руки і подивись на свій рот. Чим це ти забруднив губи? Не знаю, тітко. А я знаю. Це варення. Ось що це таке. 40 разів я казала тобі, не смій чіпати варення, а то я з тебе шкуру злуплю. Дай-но сюди цю лозину. Різка зметнулася в повітрі, небезпека була неминучою. «Ай, тітко, що це у вас за спиною?» – закричав Том. Жінка злякано повернулася на підборах і поспішила підібрати свої спідниці, щоб рятуватися від неминучого лиха. А хлопчик у ту ж мить чкурнув щодуху, видерся на високий дощатий паркан, і тільки його й бачили. Тітка Полі остовпіла на мить, а потім стала добродушно сміятися. Ну й хлопчиська, здавалося б, час мені звикнути до його фокусів, а він знову мене обдурив. А ось ще один цікавий фрагмент з першого розділу. «Томе, – сказала тітка Поллі, – у школі сьогодні, мабуть, було дуже жарко». «Так, тітко». «Дуже жарко, чи не так?» «Так, тітко». «І невже не захотілося тобі, Томе, викупатися в річці?» – допитувалася тітка Поллі. Том відчув щось недобре. Тінь підозри та страху торкнулася його душі. Він допитливо подивився в обличчя тітки Поллі, але вона нічого не сказала йому, і він відповів: «Та ні, не дуже». Тітка Поллі простягла руку і помацала Томову сорочку. «Навіть не спітнів», – сказала вона, і самовдоволено подумала, як спритно вона виявила, що сорочка в Тома суха, ніхто й не здогадався, що за хитрість була в неї на думці. Том, однак, уже встиг зрозуміти, звідки вітер дме, і попередив подальші розпитування. Ми підставляли голову під насос, освіжитися. У мене волосся й дотепер мокре, бачите?
Тітка Полі аж образилася. Як могла вона опустити такий важливий побічний доказ? Але негайно ж у неї блиснула нова думка. Томе, адже щоб підставити голову під насос, тобі не довелося розпорювати комір сорочки в тому місці, де я зашила його. Ану, розстебни куртку. Тривога зникла з обличчя Тома. Він розкрив куртку. Комір сорочки був міцно зашитий. Ну, добре, добре, адже тебе ніколи не зрозумієш. Я була впевнена, що ти до школи не ходив, а купався. Добре, я не гнівуюся на тебе, Томе. Ти хоч і не абиякий хитрун, але все-таки виявився кращим, ніж можна подумати. Тітці було трохи прикро, що її хитрість ні до чого не привела. І в той же час приємно, що Том хоч цього разу виявився слухняним хлопчиком. Але тут утрутився брат Сід. Щось мені здається, сказав він, начебто ви, тітонька, зашивали комір білою ниткою, а тут, подивіться, чорна. Так, звичайно, я зашила білою. Томе! Але Том не став чекати продовження бесіди. Тікаючи з кімнати, він тихо сказав: «Ну і відлупцюю ж я тебе, Сідді». Ось така